Без энтузиазма и желания в искусстве не создается ничего настоящего. Роберт Шуман. Фортепіано. Його чарівні звуки нагадують казку, у якій ми самі і автори, і герої. Сідаючи за цей інструмент, ми починаємо творити і відтворювати різноманітні образи, ідеї, вкладаючи частину своєї душі. Це дуже складно, але діти, які навчаються на фортепіанному відділі, не бояться труднощів і сумлінно працюють над собою. Викладачі цього відділу Лариса Аширова, Людмила Мельникова, Генрієта Рубіна, Людмила Дорогая, Мар'яна Максименко, Олена Полєвіна – це найкращі фахівці Кіровоградського музичного училища. Вони самовіддано працюють з учнями сектора педагогічної практики та передають педагогічний досвід студентам-практикантам. Вони розкривають учням загадковий світ класичної та сучасної музики, відкривають шлях до музичного училища. Останніми роками Кіровоградське музичне училище закінчили Анна Цюра, Вікторія Фатєєва, Олена Суршко. Сьогодні продовжують навчання в училищі Марина Білінікіна, Катерина Дзюба, Тетяна Бабіна, Ольга Шпаченко. Учні фортепіанного відділу беруть активну участь у концертній діяльності музичного училища та школи педагогічної практики. Кращі учні Марина Білінікіна та Владислав Татаров є учасниками та лауреатами міжнародного конкурсу «Діти миру під одним дахом». Цікаво, що деякі випускники школи педагогічної практики обрали музику своєю професією, і зараз вони є викладачами Кіровоградського музичного училища. Ірина Скібіцька, Ксенія Сальникова, Олена Полєвіна.
Скрипка – королева оркестру. Ще з далеких часів вона вважалась найнеобхіднішим інструментом. Кажуть, що скрипка співає. І справді, її звучання нагадує схвильований людський голос. В школі педагогічної практики Кіровоградського музичного училища діти мають можливість грати на цьому інструменті. Вони поринають чарівний світ скрипкової музики. На уроках спеціальності в класах заслуженого діяча мистецтв України Наталі Хілобокової, Михайла та Наталі Карабан, Олександра Романченка. Перші, але дуже вдалі кроки на тяжкому шляху оволодіння скрипковою технікою зробили Ручков Михайло, Анна Кнурова, Маргарита Петруніна, Ірина Жердєва. Вони вже виходили на велику сцену, беручи участь у звітних концертах школи педагогічної практики. Поруч із скрипкою на струнному відділі існують альт, віолончель та контрабас. Звук віолончелі густий та наспівний, по тембру нагадує баритон. Це улюблений інструмент Людвига ван Бетховена та Михайла Глінки. Тривалий час в школі не було віолончелістів, але зараз у класі старшого консультанта Марини Миколаївни Іванченко навчається Ярова Катерина, яка наполегливо займається і має мету продовжити музичну освіту в Кіровоградському музичному училищі. Поповнення струнного відділу талановитими учнями дозволяє сподіватися, що вже найближчим часом в концертах школи педагогічної практики ми почуємо не лише струнні дуети та квартети, а в майбутньому камерний ансамбль. Флейта, кларнет, габой, фагот, валторна, труба, саксофон, ксилофон. Яке розмаїття інструментів! Якщо ви бажаєте грати на одному з них, приходьте на відділ духових та ударних інструментів сектора педагогічної практики.
Студенти-практиканти проводять уроки спеціальності під чуйним керівництвом найкращих викладачів училища Тетяни Беленко, Степана Федорака, Володимира Бурбана, Анатолія Риндакова, Миколи Кебала, Володимира та Віктора Залевських. Завідує педагогічною практикою студентів викладач класу ударних інструментів Олександр Іваненко. Другокласниця Леся Ругляк, учениця класу флейти заслуженого працівника культури України Володимира Залевського, цього року зайняла перше місце на обласному конкурсі «Паросток». Звичайно, без батьківської підтримки, тепла та допомоги вона не досягла б такого успіху. Сподіваємося, що в майбутньому кількість конкурсантів, лауреатів та переможців на відділі зростатиме. Вже рік на відділі існує дитячий ансамбль «Блок флейтистів» під орудою Володимира Федоровича Бурбана, викладача, який власну захопленість духовою справою вміло передає своїм вихованцям. З духовими інструментами пов'язали свою майбутню професію колишні випускники школи педагогічної практики, а зараз студенти музичного училища. Максим Шорсткий, Михайло Федорак, Нікіта Моїсеєнко, Антон Шемчук. Кого з нас не чарували звуки домри? Хто не мріяв проспівати під гітару? Кого не полонили запальні мелодії у виконанні акордеону? Грати на інструментах, частина з яких є історичним досягненням українського народу, навчають на відділі народних інструментів.
Учні школи педагогічної практики опановують бандуру, домру, балалайку, баян, акордеон, гітару. Педагогічною практикою студентів на народному відділі керує Вікторія Онолова. Крім студентів, поряд з учнями йдуть педагоги-консультанти Мар'яна Дорошенко, Надія Левченко, Тетяна Чудіновських, Тетяна Солоха, Інна Смутко, Ігор Голишев, Юрій Штука. Рік тому на відділі був створений ансамбль народних інструментів під орудою Антона Фареника. Серед його учасників є родинні дуети – це брати Дахно та сестри Заремби. Разом з учнями школи педагогічної практики в ансамблі грають і студенти. Так відбувається спільна праця учнівського та студентського колективів. Як відомо, щорічно в Кіровограді проводяться обласний конкурс «Паросток» і всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «Провесінь». Кращі учні школи педагогічної практики акордеоністка Анна Лазова та гітарист Нікіта Моїсеєнко були переможцями цих творчих змагань та мають звання лауреатів. Зараз вони продовжують своє навчання. Нікіта – студент третього курсу музичного училища, Анна – студентка другого курсу Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського.
Наприкінці кожного навчального року найкращим учням надається право брати участь у звітних концертах школи педагогічної практики та відділу народних інструментів Кіровоградського музичного училища. Жодна інструментальна музика не може порівнятися з людським голосом. І справді, голос – дуже виразний музичний інструмент. У кожного він свій, єдиний і неповторний.
Не могу удержаться, дрожащие пальцы тяну одеяльце, что
У школі педагогічної практики Кіровоградського музичного училища діти мають можливість навчатися вокалу, опановувати техніку володіння своїм безцінним скарбом.
Заганяла селезня батюшко.
Відділ спів у Кіровоградському музичному училищі з'явився нещодавно. Викладачі цього відділу Катерина Третьякова, Юлія Задорожна та заслужений артист України Володимир Стратів самовіддано працюють з учнями сектора педагогічної практики. Учні цього відділу беруть активну участь у концертній діяльності школи педагогічної практики.
Лугу меду, коня веду, розвивайся, луже.
Найкращі учні Аліна Сігал та Юлія Пилипенко є солістками хору «Зоринка». Як відомо, через декілька років дівчата планують продовжити музичний шлях і стати студентами вокального відділу Кіровоградського музичного училища.
На елке разукрашенной, украшенной, украшенной, на елке разукрашенной фонарики горят.
Щоб зрозуміти музику, потрібно знати її непросту мову. Без теоретичних знань неможливо стати музикантом, тому учні школи педагогічної практики обов'язково відвідують уроки сольфеджіо та музичної літератури. Це групові заняття, які проводяться студентами теоретичного відділу під керівництвом старших консультантів Олени Юріївни Бойко, Марини Василівни Долгіх та викладачів Ольги Багрянцевої, Наталії Терещенко, Олени Лапінь. На уроках сольфеджіо школярі оволодівають нотною грамотою, вчаться співати по нотах, записувати мелодії на слух, виконують творчі завдання. Крім того, учні підготовчого класу мають свій оркестр, де закріплюють теорію цікавою практикою. На уроках музичної літератури учні дізнаються про життя композиторів, їхні твори, музичні стилі. Вони мають можливість не тільки слухати зразки музики в найкращому виконанні на сучасній апаратурі, але й переглядати біографічні фільми, користуватися нотним матеріалом, відвідувати студентську філармонію. Уже традиційними на відділі стали музичні казки, які створюють студенти під режисурою Олени Бойко. Цього року, напередодні жіночого свята, вони зіграли виставу «Самая прекрасная мама», присвячену всім мамам.
Акторську трупу музичної п'єси складали практиканти відділу теорії музики та хорового диригування разом з першокласниками та учнями підготовчого класу. Наймолодшою учасницею вистави була чотирьохрічна Настя Жуненко, яка прекрасно впоралася з головною роллю Черепашенятка. Щорічно в рамках обласного конкурсу «Паросток» на відділі теорії музики проходять олімпіади з теоретичних дисциплін. На останній олімпіаді третє місце здобув учень педагогічної практики Владислав Татаров. Хоровий спів – це найдавніша форма людського музикування. Ще в старовину хором і працювали, і святкували, і молилися. Та й в наші часи хор, як магніт, притягує до себе людей різних поколінь. Коли ж співають діти, світ стає особливо добрим і яскравим. Хорове відділення сектору педагогічної практики об'єднує учнів усіх відділів. Крім спеціальності сольфеджіо та музичної літератури, вони мусять відвідувати предмет колективне музикування. Саме колективна робота студентів та учнів спонукала до створення дитячого хорового колективу. Хор «Зоринка» засновано у 2007 році при Кіровоградському музичному училищі як творча лабораторія диригентсько-хорового відділу під керівництвом Алли Татарової та концертмейстера Лілії Єфімович. На репетиціях хористи не лише навчаються володіти вокально-хоровими навичками, але й намагаються відтворити художньо-образний зміст хорових творів. У репертуарному списку хору твори композиторів-класиків та сучасних авторів, духовна музика та обробки народних пісень, у тому числі й керівника хору.
Колектив уже є лауреатом міжнародних конкурсів «Об'єднаємо дітей мистецтвом», «Усі ми діти твої, Україна», всеукраїнського конкурсу дитячого хорового співу «Золотий Орфей», обласних конкурсів авторської пісні та «Паросток». У 2008 році вперше була створена експериментальна вокальна група дошкільнят, до якої входило лише 6 учнів 5 та 7 років. За 2 роки колектив підріс до 20 учасників і став молодшою групою хору «Зоринка». Саме ці маленькі хористи поповнять ряди хору «Зоринка» через декілька років. Юні хористи беруть активну участь у житті музичного училища та рідного міста, ведуть активну концертну та просвітницьку діяльність. Разом відпочивають та чекають вас на наступних концертах.